Податківці добралися до соцмереж. Тетяна отримала лист з податкової. Чому її підозрюють? Вона сама дома виробляє торти. На своїй сторінці в Інстаграм вона продає торти власного виробництва. Податківці побачили її рекламу, її номер телефону. І за цим фінансовим номером вони дізналися, в якому вона банку, і запросили виписку по картковому рахунку. Цій роздруківці вони побачили оплати за торти, макаруни, за послуги виготовлення тортів і так далі. Все це податківці вважають, що ти приховуєш свої доходи і не сплачуєш податки. Тетяна дійсно не платила податки. Що ж з цим робити? І тепер Тетяну очікують величезні штрафи. А ось якби вона оформила ФОПчик заздалегідь, то сплачувала б мінімальні податки, подавала б декларацію і робила б всім торти на свята, і всі були б щасливі. Звертайся до мене, я все поясню, організую облік, відкрию ФОПчик, і ти будеш працювати прозоро.